У Чаплинці готують приміщення для розквартирування військових, які несуть службу на кордоні з Кримом та важливих об'єктах області. Територія Чаплинського автодору вже досить занедбана, отримає нове життя. Тут уже повним ходом іде ремонт, відновлюються приміщення триповерхової будівлі, прибирається територія.
Ми мусимо розраховувати на складні сценарії. Це найкраще розраховувати найбільш важкі сценарії, тоді все виходить нормально. Зараз ми вибрали цю споруду для того, щоб розмістити Збройні сили, які знаходяться, частину Збройних сил, які знаходяться на території Чаплинського району, в капітальній споруді, щоб була можливість харчувати, жити, відпочивати, була можливість тут зосередити техніку і зробити все, щоб в зимовий період вояки могли нести нормально свою службу.
Для розміщення в селищі Чаплинка батальйону, нашого батальйону територіальної оборони Херсонської області передбачається надати в користування військовослужбовцям частину території Чаплинського дорожньо-ремонтного пункту, на якому ви зараз і знаходитесь. Майно підприємства належить державному підприємству Херсонський облавтодор. Дорожньо-ремонтний пункт розташований на території загальною площадю, можете бачити, біля двох гектарів. Тут знаходяться наступні об'єкти: трьохповерхова адміністративна будівля, господарські приміщення, склади, бокси, гаражі, майстерні. Батальйону надається адміністративна будівля загальною площадю сто шістдесят три квадратних метра та два бокси зі складськими приміщеннями загальною площадю біля шістсот квадратних метрів.
Технічний стан об'єкту потребує значних капіталовкладень. За попередніми оцінками, ремонт може коштувати до чотирьохсот тисяч гривень. Однак реалізація ідеї дозволить військовим нести службу у комфортних умовах, адже можливість перепочити і поїсти у теплому приміщенні не менш важлива, ніж мати засоби захисту та зброю. Наразі ремонтники вже провели воду, планується відновлення опалення, каналізації та ремонт покрівель.
Ми з великою повагою до роботи, яку сьогодні виконують вояки, і мусимо забезпечити всі умови для того, щоб взимку можна було більш-менш комфортно перебувати. А зараз силами автодорожників ми ремонтуємо це приміщення для того, щоб завести сюди особовий склад, і вони могли тут перебувати, харчуватися, виходити з цього приміщення в караул. Ви бачили, що тут є технічні можливості лагодити техніку. Техніка ця може перебувати в боксах.
Я так думаю, що на кінець серпня тут вже буде практично, ну, Не хочу казати сто відсотків, але дев'яносто відсотків це точно. Ну, може, там ще неділю прихватимо у вересні. Ну, це я думаю, що... А так, в серпень все вже буде.
У рамках візиту губернатора військовим батальйону територіальної оборони привезли довгоочікувані бронежилети. Гроші на їх закупівлю збирали у Цюрупинському районі.
Сьогодні наші вояки, наші військовослужбовці захищають нас, а ми повинні приклати всі зусиль для того, щоб самі захисники були надійно захищені. Дай Бог, щоб ці бронежилети не знадобились у бойовій справі. Але якщо до цього діла дійде, ми е, думаємо, що ці бронежилети врятують життя не одному військовослужбовцю.
Привезли тридцять три штуки, звичайно ж, сертифіковані. До речі, у комплекті з розвантажувальними жилетами. Кожен такий бронежилет обійшовся у три з половиною тисячі гривень. Вирішили одразу й перевірити ефективність захисту. На полігоні для тренувань одну з новеньких пластин військовий випробував на міцність трьома пострілами. Видихнули з полегшенням. Бронежилет екзамен пройшов на відмінно.